До чергової частини Новосанжарського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря про те, що до реанімаційного відділення потрапила громадянка вісімдесят другого року народження з діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Поліцейські встановили обставини цієї події.
Дана громадянка разом із своєю матір'ю п'ятдесят четвертого року народження разом пішли у гості до своїх знайомих, де вони спільно вживали алкогольні напої та в подальшому вирішили залишитися на ніч у даному домогосподарстві. Ночувати вони залишилися у окремій кімнаті, у якій у них раптово виникла сварка.
Матір вдарила доньку рукою в обличчя, від чого та впала додолу. Потерпілу доставили до лікарні. За кілька діб вона померла.
На даний час громадянці п'ятдесят четвертого року народження, яка є матір'ю потерпілої померлої, пред'явлено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Санкція статті передбачає від семи до десяти років ув'язнення.